Добрий день.
Пару ваших хвилин. Скажіть, будь ласка, який аромат ви тільки що обирали?
Так, так. А, Baccarat. Да, так.
Baccarat, так? Ви любите такі важкі.
Важкі, важкі, подобається дуже.
А чому не купили?
Та ви взагалі бачили ціну на неї?
Та бачила.
Це, це просто.
А давайте я вам запропоную е, спробувати аромат від нашого українського бренду Hellohelen. Чули про такий?
Я не чула, але я не думаю, що воно буде щось схоже. Ну, чесно, це ж Baccarat.
Ну, схоже, не буде, буде краще, в десять разів дешевше.
Е, ну, цікаво, <laughs> заінтригувало.
Ну, давайте. Зараз парфум називається Sexy Lady in Monaco.
Ну, взагалі не чула, з брендом не знайома ніяк.
Оп. А ну, спробуйте.
Боже, так це ж це просто такі ноти дуже насправді схоже, прям взагалі. Навіть так, <laughs> ви сказали, навіть краще, дуже подобається. А як ви сказали, е, ще Hello, Helen.
Hello, Helen U A.
Зараз обов'язково підпишусь.
Так приємно.
Все є.
Покажіть, будь ласка, що ви насправді підписалися.
Так, підписалась.
Дуже вам дякую за відгук.
Боже, дякую.
Сподіваюсь, ви нас полюбите, розкажете своїм подружкам про нас і будете далі.